Найяскравішою, або, точніше, одною з яскравих сторінок моєї творчої біографії став Львів, театр імені Марії Заньковецької, куди я був запрошений і переїхав з задоволенням. В грудні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у Львові «Гайдамаки». Сьогодні навіть важко це уявити. Вистава відразу стала основною подією і в політичному, і в культурному житті Львова. Секретар обкому партії Маланчук вимагав негайно закрити виставу. Управління культури настоювало на кардинальній коректурі вистави. Відразу заборонили у фіналі фрагменти заповіту. Ви що, хочете підняти весь зал? Говорили. Але зал піднімався. І багато разів, і не тільки у фіналі. Дістати квиток на виставу було великою проблемою. Актори любили спектакль і грали з величезною творчою наснагою. Володимир Данченко, Гонта, Аня Плохотнюк, Оксана, Дем'ян Козачківський, Залізняк, Молодий Сумський, Ярема. Рішенням ЮНЕСКО в березні шістдесят четвертого року в Москві мали відбутись урочистості в зв'язку із стоп'ятдесятиріччям від дня народження Кобзаря. В Кремлівському театрі, а тоді таки існував, планувалась Шевченківська вистава. Про нас замовчували, але комісія дізналась про львівську виставу і відібрала її для показу світовій громадськості шанувальникам Тараса Григоровича Шевченка. Начальство не приїхало в Москву, побоялось. І тільки тоді, коли вистава одержала добру і високу оцінку, вони з'явилися з поздоровленнями.
Про виставу багато писали. Не було жодної газети чи журналу, який би не відгукнувся на виставу Львівського театру імені Марії Заньковецької «Гайдамаки». Журнал «Театр», даючи оцінку двом показаним у Москві спектаклям «Невольники» і «Гайдамаки», писав: «Хочется думать, что традиционность «Невольника» – это вчерашний день театра имени Заньковецкой, а творческий поиск гайдамаков его сегодня». Вистава «Гайдамаки» пройшла більш десяти років і було зіграно понад двохсот вистав. Може, вона ще йшла, і все-таки її, як говорять самі актори театру Заньковецької, потихесеньку прикрили. Ще по гастролях Тернопільського театру у Львові у мене там було багато друзів, моїх, так би мовити, шанувальників. Після вистави «Гайдамаки» інтелігенція до мене ставилась з особливою повагою. Мене запрошували на сімейні вечері, де говорилось відверто про те, що на той час було недозволено. І хоча ці вечері носили конспіративний характер, але деякі органи про них були дуже детально проінформовані. Мене викликали декілька разів, попереджали. І коли я побачив, що навколо мене складається досить така ситуація напружена, ми з дружиною вирішили виїхати зі Львова.